Новостные паблики ТЛК News. Хорошо, там потом еще есть какие-то такие в основном телеграм-каналы, в которых больше всякой информации. Насчет трухи я сомневаюсь в основном, они бывают дают какие-то фейковые новости. И так не получается. Также иногда в ТикТок, какие-то соцсети, там тоже могут дать какую-то информацию. Ну, в основном все, в основном телеграм-каналы.
В телеграм-канале. Як, ну, я не буду матюкаться.
Я можу бути.
Нет, вот этот плохой Харьков, <laughs> скажем так. И добрый вечер, Харків. Не знаю, мне нравится, я сначала их как-то на них підсіла і постоянно тепер за ними слежу. Дело в том, что вот в последнее время мы слышим вот эти взрывы, да, прилеты, а что-то стали меньше рассказывать нам где и когда, и оно-то интересно.
Нет, я не смотрю новости.
Что с телевизора берем? Больше нигде, никуда. Ну, там же 20-30 каналов. Так что есть что, да.
Я мешкаю 3 роки у Вроцлаві, під Вроцлавом у Польщі, і користуюсь телеграм-каналами. І якщо українське телебачення, то це 24 канал. На харківське, тому що я харків'янка, і мене в першу чергу торкають новини і хвилюють новини з Харкова. Офіційні телеграм-канали.
Ну, давайте. Зазвичай з телеграм-каналів. Також зазвичай з телеграм-каналів це може бути або якісь харківські пабліки, якщо ми беремо, наприклад, загально в країні, що, то це Стерненко, Лачин, ну і ще там є телеграмна служба новин, тобто такі пабліки. Ну, довіряю таким вже людям, які нібито Да.
Ближче до народу.
Яким довіряють дуже багато, велика кількість людей, і ну якби ніби завжди там перевірена інформація, і довіряємо тому. Мабуть, щоб люди інші також хотіли, мені здається, саме ще з офіційних джерел. І просто частіше за все в телеграм-канали вже інформація, вона ніби скупчена і коротко викладена, і вона зручніше читається. На офіційних пабліках, мені здається, що інформації дуже багато, і вона викладена, ну, в більш великому обсязі. Типу, так не всі хочуть читати так багато інформації. А в телеграм-каналах вона одразу викладена типу коротко і найважливіша інформація, мені здається, отак. Це моя думка.
Ну, я не знаю, я користуюся Тіктоком там, наприклад, або телеграм-каналами, або іноді, може, Твіттер. Не знаю. Напевно, телеграм-каналом, але це так, 50 на 50. Ну, я не впевнена, що можна це назвати прям телеграм-каналом з новинами, але, напевно, ТЛК Ньюс, який про ракети пише. Напевно, там так, достовірно.
Ну, я здебільшого не дуже інтересуюсь питаннями новин, питаннями політичними, але це здебільшого телеграм-канали і офіційні сторінки в Фейсбуці. Ну, ТЛК News, напевно, а в Фейсбуці, ну, я не маю якоїсь конкретної. Там просто здебільшого такі канали, які просто мають достовірну інформацію, немає чогось конкретного.
Ну, я люблю YouTube, там предсказания, все, зайка. Ну, не знаю, телевизору, YouTube, там вроде как одинаковые новости, вроде как все подходит. Вот даже не знаю. Просто переключаю все каналы, их очень много. Ну и, в принципе, суть одна и та же.
Суспільному радіо. Воно завжди включено, я його слухаю. Ті новини, які з передової, там ще і життєві вопроси там розповідають.